Я представлю поки що наших гостей. Це Валері Стулікова, організатор фактично благодійного цього ярмарку Міжнародного жіночого клубу Києва і також голова комітету із залучення коштів Міжнародного жіночого клубу Києва.
Третий стул можно, пожалуйста?
Правильно?
Добрий вечір.
Так.
Правильно.
І також Шон Стікінгс, це дружина посла Великої Британії в Україні, також учасниця Міжнародного жіночого клубу Києва і також бере участь активно в організації завтрашньої події. Є перекладач, пані Стікінгс допомагатиме з перекладом. Я так розумію, Валерій, ми зможемо з вами, ви можете говорити російською, так?
Російською.
Російською. Ну тоді я Але ви розумієте, коли я питаю українською.
Попробую.
Добре. Тоді я почну з питання до вас.
Так.
Як виникла ця ідея організувати цей ярмарок? Я розумію так, що це вже не вперше, вже 22-й раз. І чим цьогорічний ярмарок буде відрізнятися від попередніх, там, з огляду на ситуацію в країні? Я так розумію, що будуть якісь відмінності.
Так, я бы хотела сказать, что Международный женский клуб в Киеве существует уже 22 лет. И каждый год мы проводим этот благотворительный ярмарк. И в принципе, уже завтра мы будем открывать дверь для всех посетителей Киева, кто хочет прийти. Но этот год, конечно, чуть-чуть тяжелый для организации или, ну, для всех, потому что все знаем, что ситуация в Украине нелегка. Тогда даже, ну, мы знаем, ну, мы бы, конечно, хотели собрать, возможно ли, большое количество средств, чтобы мы потом могли их дать дальше. Так, я думаю, в этот год это просто чуть-чуть тяжелее, чем в прошлые годы, потому что ситуация тут нелегка, но стараемся из-за всех этих ситуаций организовать и проводить ярмарки.
Питання до пані Стікінгс. Кому цього року підуть кошти, зібрані на ярмарку? Я так розумію, що вирішили ви їх окремо там саме віддати якимось певним категоріям людей. Чому саме цим людям?
Who are going to receive the funds raised at Bazaar? What are the categories of recipients?
IWIC's constitution says that it's set up to help to give charitable funds to women, children, the elderly and the disabled. And the way that IWIC deals with the funds that are raised at the bazaar and on other occasions,
Згідно з Конституцією нашого клубу, Міжнародного жіночого клубу міста Києва, ми передаємо зібрані кошти чотирьом категоріям – це діти, жінки, люди похилого віку та люди з обмеженими фізичними можливостями. Саме тому фонди, зібрані завдяки базару, так само передаються цим категоріям людей.
So once the funds have been raised, then at the beginning of next year, the IWIC Charity Committee will receive applications from all kinds of different organizations, and the committee will then consider those applications and try to choose the most deserving ones.
Тож, коли ми зберемо кошти, на початку наступного року до нас будуть надходити заявки на гранти, і серед цих грантів ми відберемо найбільш підходящі, які отримають потім від нас фінансову допомогу.
Я розумію так, що цього року якась серйозна частина коштів піде на потреби внутрішніх переселенців, це так?
Is it true that this year a considerable part of the funds will go to the refugees?
We don't decide in advance, so we wait and see which applications come in. So Valerie in the past and I in the past have taken part in these decisions, and they're hard decisions. But we would encourage organizations who fit our criteria to make applications, and then we can consider them to benefit directly from the proceeds of the bazaar.
Дуже важко сказати наперед, тому що ми не знаємо, які аплікації будуть нам подані, але слід зазначити, що прийняти ці рішення дуже важко, прийняти рішення щодо того, які організації треба фінансувати, але ми хотіли б заохотити усіх тих, хто могли б отримати від нас допомогу, не соромитися та подавати свої заявки.
Так, если я могу сказать, например, этот год мы поддержали там организации, как «Спасти Украину» или «Логос», которые помогали тимчасовым переселенцам. И как мы уже сказали, в принципе, с января до марта есть эта грантовая схема, и мы просто ждем организации, чтобы нас как-то контактировали, чтобы подали заявку. И, конечно, будем стараться помочь тем, которым это нужно, потому что знаем, этот год просто тут даже больше людей, которым нужно помочь. Есть жены, которые потеряли своих сыновей, своих мужей, или люди, которые потеряли не только свой дом, но просто так мы ждем, чтобы они на нас обращались, и будем стараться помочь.
Валерій, що саме буде на цьому ярмарку? Чому має бути це цікаво там людям? От вони хочуть допомогти, так? Але можна там просто допомогти, там здати гроші кудись. Чому от саме треба йти до вас? Що там буде особливого на вашому ярмарку?
Так, наш ярмарк иногда называется, думаю, посольственный или
Посольственний.
Посольський.
Посольський.
посольский, так. Потому что у нас, в принципе, все участники — это посольства иноземных стран в Киеве.
Стран.
Этот год у нас будет 34 посольства, которые участвуют, там страны из разных континентов: Южная Америка, Северная Америка, Европа, Азия. Тогда посетители ярмарка, они могут приходить, и каждое посольство продавает свое национальное блюдо или национальные продукты. Тогда ярмарок будет очень такой цікавый, такой радостный. И возле этих стендов посольств мы тоже готовим культурную программу, где тоже мы покажем разные культурные там танцы или музыкальные и танцевальные ансамбли, которые показывают, ну, из разных стран. Там, например, индийские танцы или чешский хор, или немеччина. Тогда такие from different cultures.
Из разных стран, из разных культур.
Так, тогда посетители ярмарка могут тоже посмотреть наши культурные программы и тоже готовим там дитячий уголок для детей, чтобы они могли чем-то заниматься.
Угу.
Там присутствуют международные и украинские школы. Они готовят для детей разные мастер-классы. Именно сейчас будут готовить эти рождественные поделки. И тоже там будет происходить несколько мастер-классов танца. Весела наука, это научные эксперименты. Тогда, ну, надеемся, что программа интересна, что люди будут приходить и что им будет интересно. Но я думаю, самое главное видеть этих 34 стран. Для меня это как в один день вы можете путешествовать, в принципе, весь мир. Можете попробовать разные блюда, разные напитки, покупать сувениры и тоже встретиться. Это как место встречи, где иноземцы и киевляне могут встретиться, поговорить. Так, я думаю, что это интересно.
Я хотіла трішки детальніше дізнатися про ті товари, які там можна буде придбати. Тобто, я так розумію, в першу чергу це продукти, це їжа, національна їжа різних країн. Там можна буде і скуштувати, і можна буде щось купити додому, так? Це питання до обох гостей, напевно.
Да, но, например, так,
І якісь приклади, там, я не знаю, ваші країни, наприклад, там ви Чехію представляєте, так?
ну, я с Чехии, так, конечно, там будет чешское пиво, сосиски, <laughs> пряники. Но я думаю, мы именно гордимся пивом, тогда чешское пиво. Но я могу сказать, например, тоже для других стендов, например, стенд Голландии, там приготовит много сыров, тогда я думаю, что киевляне должны попробовать голландский сыр. Тоже бельгийские посольства готовят эти вафли, бельгийские вафли. Потом у французского посольства, конечно, там будет большой выбор вин и тоже сыров. Аргентина тоже вин. Ну, но это не только, что мы там продаем алкоголь, но Как-то, да, пишается.
Те, чим кожна країна пишається. А от що буде від Великої Британії, мені цікаво.
Our theme for this year is British afternoon tea. So we're offering the opportunity to, if you don't have time or you don't have the possibility of traveling to the UK to sample on British afternoon tea, you can do it there at Olimpiyskiy tomorrow. So you can sit down and you can try scones and mince pies, which are our most traditional sweet food at Christmas time. You can have shortbread, you can have cake, you can have pieces of cheese delicacies as well. And if you want the VIP version of afternoon tea, you can even have a glass of bubbly to go with it. Or you can sample Scotch whiskies, or you can have gin and tonic. And so, <laughs> no, not you right now, maybe.
Not me.
<laughs> But I think exactly as Valerie said, I think it's a wonderful opportunity for people to try many different dishes from around the world.
Тема британського стенду цього року – це британський післяобіденний чай. Тобто відвідувачі матимуть змогу спробувати різні солодощі, наприклад, пироги з мигдалем та родзинками, або різні тортики. Крім того, є VIP, так би мовити, версія. Можна буде спробувати різні варіанти алкоголю, наприклад, шотландський віскі або джин-тонік. І, в принципі, це чудова справді можливість відвідати багато країн за один день і спробувати делікатеси з багатьох країн за один день.
Тоже, если могу еще добавить, что мы говорим только про европейские страны, но там тоже Корея, Япония, Киргизстан, Пакистан, так тоже Мексико. Ну, для нас такие более экзотичные страны, тогда там тоже надо попробовать их кухню, потому что это что-то, что мы не умеем делать тогда.
Indonesia.
Тоже такая экзотика будет.
Ну, звучить дуже цікаво. Я думаю, що ми вже заінтригували багатьох наших глядачів.
Да. Надеюсь, что весь ваш тут экип придет завтра.
Що, ну, наша команда, якщо так запрошуєте, я думаю, там вже випускова група сидить і думає про чеське пиво, це точно.
Да.
Ну, а може хтось про британський чай, це кожному своє.
Будь ласка, будь ласка. <laughs>
Я знаю, що пані Стікінгс поспішає зараз теж на якусь репетицію. Розкажіть більше, що це за номер, там, яка культурна програма буде, що ви будете представляти ще, крім гастрономічної частини завтра.
We know that you're going to some rehearsal now, so could you tell a little bit more about this performance and what is the cultural program at Bazaar?
The cultural program Valerie can talk about. I'm a member of the choir, which is going to sing in the opening ceremony in the morning. So I'm very happy to do that. We're going to sing a couple of pieces from different parts of the world, including from Ukraine. So it's a chance to begin the celebrations for Christmas. I know it's a bit early for Ukrainian Christmas.
Шон каже, що вона не може говорити про всю культурну програму, про це може розповісти докладніше Валері, але вона співає у хорі, який співатиме завтра на офіційній церемонії відкриття заходу. Будуть виконувати кілька музичних уривків з різних культур. Тож це такий чудовий спосіб створити різдвяний настрій, хоча, можливо, трошки зарано, але тим не менш.
Ну, для нас, може, справді ще трішки зарано, але, напевно, в ваших країнах уже Різдво зовсім швидко, святкуєте його раніше, тому, в принципі, зрозуміло, що якщо це якийсь іноземний захід за участі там представників інших країн, то частинку вашого святкового настрою і вашого свята, яке швидше прийде, ніж наше, то вже ви нам також передаєте.
Yeah, so it's understandable because your Christmas is much earlier than ours, so probably you will share this Christmas mood with us, though our Christmas is much later.
І ще я хотіла спитати, знаю, що ви минулого року зібрали майже 2 мільйони гривень, так, на ярмарку?
То это было два года назад.
Ага, тому що минулого не проводився, так, ярмарок?
2 года. Не проводили, потому что ситуация поменялась и как-то не проводили ярмарк. Но вместо этого большого ярмарка Международный женский клуб организовал такие два маленькие, такие рождественные, и потом на Пасху. Но просто не было этого большого ярмарка, так мы собрали меньше денег. Но 2 года назад почти 2 миллиона гривен.
Які цього року у вас плани?
Планы. <laughs> Ну да, тяжело как-то to predict.
Так.
Дуже важко передбачити.
Но надеемся, что такую сумму. Но если все ваши коллеги придут и попробуют чешское пиво, я думаю, что мы будем...
А які ціни? Ще залежить, які ціни будуть? Які там, я не знаю, скільки пляшка чеського пива буде коштувати?
А сколько будет? Ну, это я не знаю, но я не думаю, очень дорого. Но чешское пиво, в принципе, очень качественное и не очень дорого.
Воно того вартує, так.
Так, но надеемся, что, ну, не знаю, 2 миллиона, если так получится, будем рады.
Угу. І, ну, я так розумію, що ще невідомо, так, куди підуть ці кошти, там будуть пізніше проведені ці конкурси, будете розглядати заявки. А якщо, наприклад, там, ну, надійде якась заявка там від організацій, які допомагають армії, наприклад, чи розглядаєте ви можливість допомогти, наприклад, там, солдатам, які воюють, чи ви все-таки більше зосереджуєтеся на цивільному населенні?
Да, так мы именно помогаем, ну, или система наших там грантов, это что мы сами контролируем, куда идут деньги. Поэтому мы, или наши члены нашего клуба, они работают как волонтеры и сами потом ездят в организацию и контролируют, как организация справилась с деньгами, что мы им дали. Поэтому для нас чуть-чуть тяжело, мне так смелее ездить, например, на восток Украины, поэтому мы можем, например, помочь тем, которые приехали сюда, в Киев, например, там, переселенцам или
Солдатам?
So that we can help, for example, those who come to Kiev, but we would not go by ourselves to the eastern Ukraine.
Soldiers? Ми можемо допомогти тим, хто приїхали до Києва або Київської області, але ми самі не можемо поїхати на схід країни, щоб перевірити, як розподілені, як використані ці кошти.
So what I want to say that we can mainly help those who are like suffer, like casualties, but not really, for example, to support army directly in the eastern Ukraine, because we cannot control by ourselves where really money goes. So.
Тобто ми можемо допомагати переважно мирному населенню, яке приїхало до Київської області, але, на жаль, ми не можемо допомагати армії через те, що дуже важко контролювати, чи правильно були використані кошти.
I'd just like to say, I think one of the really important things about IWIC Charities is that we are very careful to monitor that the money has been spent on the purpose for which it was given.
Найважливіше стосовно наших благодійних проєктів – це те, що ми дуже відповідально ставимося до перевірки цільового використання коштів, які ми видаємо.
As Valerie said, it's all volunteers who are doing that work, and the volunteers take it really very seriously as a duty to make sure that the money is properly spent.
Як вже сказала Валері, саме волонтери займаються перевіркою того, як були використані кошти, і вони ставляться до цього дуже відповідально.
And that does, to some extent, restrict the way that we can spend the money.
І це певним чином обмежує те, як ми можемо витрачати гроші.
But it means that people who give money can be absolutely sure that the money is properly used.
Але це також означає, що ті, хто дають нам кошти, можуть бути впевнені в тому, що вони використані правильно.
And I think we're all very aware that this year in Ukraine, not only those affected directly by what is happening in the Donbass, but everyone is impacted by the extra strain that there is on services.
І треба зазначити, що цього року не лише ті, хто безпосередньо постраждали від подій на сході країни, знаходяться у скрутному становищі, але так чи інакше всіх торкнулася ця ситуація в Україні.
So we'd really like people to come, have a fantastic day tomorrow, enjoy themselves, try out things from all around the world, but also be helping people in need.
Тож ми дуже хочемо, щоб люди прийшли завтра на ярмарок і чудово провели час, але водночас також і допомогли іншим.
Так, если я могу еще что-то сказать, что завтра, ну даже сегодня, но мы уже готовимся с сентября, я думаю, что это красиво, что завтра все сотрудники посольств и все наши волонтеры, как дают этот один день для Украины, и все уже готовятся, но нет, но сегодня мы уже там поставили стенды, уже декорации, уже все там Ставим с утра, но это такой наш день, когда иностранцы в Киеве, но это не только посольство, это тоже международные компании, международные школы, что мы так собираемся в один день, в одно место, и все как волонтеры. В этот год у нас есть 950 волонтеров, и они так решили этот день дать Украине, чтобы чуть-чуть помогли. И, ну, надеемся, что получится.
Бачите, так доречно, сьогодні якраз день волонтера, і у вас теж стільки волонтерів, тисячі волонтерів.
Так, как-то.
Ну, запрошуємо отже всіх наших глядачів. Я нагадаю, завтра відбудеться цей міжнародний щорічний благодійний ярмарок на спорткомплексі Олімпійський Київському з 10 до 17 години, правильно?
Так.
То всі можуть приходити і куштувати прекрасні страви з різних країн, брати участь у культурній програмі, гарно проводити час, заводити знайомства серед іноземців, які мешкають у Києві. А ми дякуємо нашим гостям за те, що розповіли нам, що буде завтра відбуватися. Ще раз нагадаю, були з нами у студії Валері Стулікова, голова комітету залучення коштів Міжнародного жіночого клубу Києва, і також пані Шон Стікінгс, також членкиня з цього Міжнародного жіночого клубу в Києві, дружина посла Великої Британії в Україні. Дякую вам, що були з нами, і побачимося завтра.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.